Добрий, добрий, чудовий раночок. Зібралися і їдемо ми в Хайдельберг. Їдемо на новорічну ярмарку, подивимося, яка вона там, і заодно вам покажемо.
Ні. А ти вмієш так делать? Ти вмієш так?
Зараз під'їжджаємо одну зупиночку, як завжди, і пересідаємо на той трамвай, який нам потрібно, який їде в інше місто, прямо їде в Хайдельберг і нас туди привезе.
п'ятнадцять шістдесят на двох, діти. Безплатно щось. Скільки це буде на трамваї? Минут сорок, да? Прямо. Ага. Їду.
Дивіться, яка велопарковка, скільки тут знаходиться велосипедів. Це, я так розумію, всі приїжджають на велосипедах, бо це вокзал, залишають їх на парковці, а далі вже їдуть, куди їм зручно, просто на електричці, на потязі. Тому ось так, велосипедів дійсно дуже-дуже багато. Їдемо ми в трамваї, хвилину вже сорок. Він так то їде повільно, як трамвай, то розганяється як електричка. З'єднує цей трамвай не лише Мангайм і Хайдельберг, він з'єднує ще декілька місць, міст точніше. Якщо вірити Насті, то це чотири міста.
По-німецьки прикольно. Отут така застройка, мені вже більше нравиться, знаєш? Ні?
Прямо? Холодно, Дівань? Може, Мірону дати ті перчатки, ні? Отака Німеччина мені подобається. Так гарно, гарно, гарно. Отут би я вже жила. Поатмосферніше і гарніше. О, гори, диви спереді, як гарно. Да, да, да. Отаку Германію я понімаю. От брецелі. Прикольно, але дуже-дуже холодно. Капець, як холодно. Я не знаю, чи то, що ми з трамвая, чи то що, але холодно ужасно. Да, тут, звісно, покрасивіше. Якщо чесно, мені тут так більше подобається. Тут така більш історична застройка, звісно, яка збереглась, і тут дійсно гарно, і передає такий німецький дух справжній, класно. Тільки ми от ідемо холодно, так що просто кошмар. В Мангеймі якось вітер не дує, а тут дує вітер, і він такий лідяний, такий холодний, що це просто тупо жесть, я не знаю. Я вже так змерзла, це якийсь кошмар, такий вітер. Ужас. Лавро так вдів, каже, що холодно. Давайте так от дам дихати трошки. І капюшон зараз вдіну.
Ми от зараз приїхали разом з дітьми, хочемо погуляти по ярмарках, подивитися, які тут вони взагалі є. Але в Хайдельберг ми повернемося ще з Іллею самі і вам більше про нього розкажемо.
Пряничний який домічок, диви, які прянички. Да, ще щось візьмемо теж. Так, Лавро, встань. Зараз купимо, добре. Зараз папа підійде і ми купимо. Пішли. Йдемо сюди, ми подивимося, хто це такий. Зараз купимо, папа ж сказав, подожди. Ні-ні-ні, тільки не знімай шапку.
Це Діма.
Сюди цей.
Хто це?
Я не знаю. І вон дивись, який теж тут дядька класний.
Марк, подивись на мене. Давайте, махайте мені. О, Андрій вже дивиться. Це нам! Вау, Андрій, це нам!
Це ви нам взяли?
Нічого себе, Боже, спасибо!
Це ти нам купив? Спасибо.
Вау!
Аліна чаш.
Шикардосний, нам підходить, вау! І ви собі взяли? Клас! Дітям треба какао. Тільки не...
Давай, Настенька.
Я вже випила ще.
<laughs> Нормально. За новорічну ярмарку і атмосферку. Чи кружка п'ять євро, можна оставляти, а можна здати назад, як обично, но ми з Настю вирішили оставити.
Ну, я не знаю, чи їх взагалі можна забрати. Ну.
Я думаю, можна, чи ж так само, ти побачив.
Можна, він же ж, да. Тож це спеціально він не підписує двадцять п'ятий.
А, типа, щоб якщо що.
Ну да. Коротше, клас. Тільки головне, що вона потім доїхала в Україну.
Ну, будемо пакувати.
Так, не так снимаю. Мама,
Давай, Лавро, давай. Клубничку.
And after that we got quiet.
Ось який дом гарний, ви бачите?
Дракона ніндзяго, бачиш?
Паб тут нанизу. Прикольно. І прикольно вверху.
Дракони з ніндзяго лежить, читаю вроді.
Лавра собі своя обстановка, Марка своя. Пригають собі, зігріваються. Йдемо на главну ярмарку.
Takes a man to suffer ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.
Тільки що побачила, то, що давно хотіла показати, таку невеличку для нас странність Німеччини. Біля нас магазини маленькі, там такого немає, хоча Настя каже, теж буває, просто ми щось не бачили. А в великих магазинах завжди є зразу варені яйця, і вони розмальовані, як у нас крашенки, але вони розмальовані круглий рік. От просто для підняття настрою. Ви купляєте одразу варені яйця, і вони одразу, ну як одразу, вони їх малюють, і вони розмальовані різнокольорові, просто вам так от на сніданочок, на ще щось, щоб було яєчко гарне і піднімало вам настрій. Бачиш, Лавро, ти трошки зігрівся? <laughs> Тут, до речі, про дітей. Діти можуть кричати, орати, пищати, робити все, що завгодно, битися хоч головою об стіну, кричати в будь-якому цьому, пригати. Ніхто взагалі не звертає уваги. Для дітей це норма, діти мають проявляти себе, тому для дітей. Да, Лавро? Бути нормально такими, як є. Ніхто їх не заспокоює. Якщо дитина кричить, наче вона кричить. Якщо дитина впала, значить дитина впала. Всім все. <laughs> Тому це норма для дітей. Все, все класно. Так що там далі? Да, ярмарка, я так розумію. Сюди. Як гарно. Яка будівля. Тут би тако без дітей стояти, роздивлятися. Краса. Лавро пішов. Ні-ні-ні-ні, Лаврошка. Ми ці всі камінчики не чіпаємо. Диви, як гарно, бачиш, такі різні камінчики.
Я див. Ну, я покажу.
Можна. Пішли далі, Настя, он пішла, подивимось. О, ми зайшли на ярмарку. І там далі буде ще одна.
Німеччина.
Ну, звісно, Німеччина.
А в Німеччині Віка.
Німеччина. Німеччині Віка, да. Тільки Віка сьогодні на роботі, ми сьогодні без Віки. Віка завтра до нас, подивись на мене сюди. Віка завтра прийде і завтра ми поїдемо в Францію.
Ту-ту.
Да.
Ту-ту.
Поїдемо в Францію. А вон папа, дивись, папа. Папа. А що, а що ти хочеш їсти? Пити?
Сосиску.
Бутерброд з рибою. Ось такий. О, скільки лучка. О.
Не хочеш такий стейк? А? Не хочеш, то далі.
Ти ведеш Ілля його? Я поки зніму. Лавради. О, піраміда. Як мені ці зірки подобаються. І піраміда. Саме головне, дух Різдва.
Ой, як гарно. Ілля, подиви, як гарно навкруги. Це просто... Я от сюди можна переїхати жити. Тут мені подобається, тут дуже гарно, прямо от реально. Неможливо.
Ось ця вся краса – це знак, що потрібно нам приїхати сюди з Іллею ще раз, спокійно все обдивитися і вам показати, бо тут дійсно ну дуже-дуже гарно, але потрібно не спішити і нормально пройтись, подивитися.
Подивіться, як гарно. Це капець. Кажу, от ця німецька архітектура справжня, така, як вона має бути. Дуже гарно. Це гарно. Це не гіпсокартонові коробки, але дуже гарно. Але Ілля каже, представ, як всередині холодно. Якщо там вікна такі дерев'яні зі ставнями в кожному домі. Але диви, як гарно. Да. Спереді у нас там замок. О, наконець, йдемо до ще одної. Скільки тут ярмарок нас? Чотири? Десь, десь чотири, тих, що ми знайшли, тільки точно. Да, і ще десь по-любому є ще. Але тут дуже гарно, в мене прямо восторг. Якби ще не холодно.
Глаза.
Великолепка.
Ні, це просто.
Ялинка і собор.
Eski bir makinamız var ya, çok çalışmıyor ama öğrenciye gösterin.
Добро. Можна. Боже, наскільки це все гарно. Як я хочу, щоб у нас так було, щоб було тихо, спокійно, мирно, ярмарки, всі пили собі глінтвейн, щоб було настільки гарно. Просто неймовірно. Це така якась, такий якийсь клас. Одне діло відпочивати на морі в Єгипті, а друге діло приїхати на ярмарки в Європу. Це зовсім другий настрій, зовсім другий клас.
Пішли, Андрій, на
<laughs>
Що мені ще подобається, що ярмарок тут багато і немає скупчення такого народу. Одні там, другі там, треті там, тому це дійсно класно. А стосовно архітектури, як я говорила, Хайдельберг в Другу світову зберігся повністю. Його не бомбили, застройка вся зберіглася, він повністю зберігся. Але цій всій застройці, що ви тут бачите на відео, їй всі триста років. Чому триста, а не більше, бо самому місту більше, зрозуміло? Тому що триста років назад це місто, коли тут були фахвіркові домики, спалили французи.
Звісно, можна, диви, як гарно. Я сфоткала. Подивись.
Тому це місто триста років назад відбудували, і таким воно залишилося до наших часів.
І виходимо вже наконець-то на главну ярмарку. Дивіться, яка краса, який замок. Це просто капець. Жалко, що ми на замок не можемо з ними піднятися. А тут гори, тут Хайдельберг, бачиш? Диви, який. І вон замок, це який він був, да. Та ці пряники медові, ярмарка. І замок зверху. Це дуже красиво, Ілля, про- просто.
Цьому замку, який ви зараз бачите на горі, сімсот років, але триста років він вже пустує після того, як Хайдельберг спалили. Зараз ми в замок підніматися не будемо, але повернемося до нього в наступний день, обов'язково його відвідаємо. А зараз ми будемо шукати собі щось тут смачненько, будемо їсти, тому що дуже сильно проголодалися.
Коротше, історія про млинець. Лаврентій вже викинув його на пол, зараз чекаю Настю, щоб заказати йому новий. Млинець з нутеллою за шість євро. Бо це вже повалявся на полу. От така історія. Отак от. Млинець за п'ять євро.
Тільки бумагу.
Просто млинчик з нутеллою.
Короче, це два раз.
Вкусний? Да? Ну, должен бути вкусний, але він великий, хоча б це правда. У нас є чашечки, які можна налити, щоб не вертати. Так, ми поїдемо в Хайдельберг ще раз. З Іллею, самим погуляти, бо з дітьми особо на замок не подивишся. І спокійно не погуляєш, і не можемо вам показати мост дуже гарний через річку Нікар. Тому прогуляємося ще раз потім. Поїдемо окремо без дітей, залишимо на Настю, поїдемо, заїдемо і в замок, і на ту річечку. Брали.
Вроді, да,
І по скільки вони? По вісім теж, да? Не? А, по шість? А, то норм. Ілля взяв сосиски гострі. Я, правда, сижу замучена на ужас, на що я похожа. О, Андрій вже з пивом і з глінтвейном.
Я
Але пекучі такі, що просто мене вже аж желудок всередині пече.
Я все, я все не я все, ні, я.
О, ну як це ми на Німеччині без цього?
Я все, я все. І я за six seven.
У-у-у. Красота. А що їм?
А я six, а я е,
Сосиска ця пекуча. Капець, просто. Давайте.
і раз, два, три, два.
У-у-у. О, красота.
Знаєш, що фіги? Ем,
Як тобі булка з котлетою?
кислотно.
Вкусна булка з котлетою?
Іспана дві тисячі двадцять п'ять і дві тисячі двадцять шість. Марка не красна. Кетчуп.
Угу. О.
Помідорний кетчуп.
Подивись на мене. <laughs> На очі шапку, щоб холодно не було, да? Диви, класно. Вони прикольні, якби ще тільки знати, що не вкусні за ці свої гроші, бо вони мінімум там десять, п'ятнадцять, двадцять євро, це саме маленькі, там я дивилась по десять. О, краса, краса. Да. Не то, що реально сповне, а всповне, Настя. І ще п'ять разів провірю, чи вона є. Не факт, що він її доїсть, але сповне. Диви, який готель, Настя. Рітер. Який гарний. Це дуже Хайдельберг. Неймовірно гарний.
Edingen, West.
Поки спить, конфетку взяти. Давай, давай, айда, Марк.
Лимончик, ти папу що обманув?
На цій чудовій ноті будемо завершити наше відео, а з вами зустрінемося завтра вже в новому, тому до завтра.